Жили собі лисичка й журавель. Якось вони зустрілися в лісі, та й так уже подружилися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, лебедику, приходь, журавлику, до мене в гості. Я для тебе, як для себе. От журавлик і прийшов на гостини до лисички. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала це все по тарілці та й припрошує гостя. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. От сів журавель їсти кашку. Аж тільки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка навпроти як взялася до своєї кашки, лизь та лизь язичком. Отак сама вона всю кашку свою й вилизала. Наїлася добренько та й каже журавликові: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше в мене нічого немає. Тож спасибі, каже журавель. Чекаю тепер тебе, лисичку, до мене в гості. А прийду, лебедику, прийду, журавлику, звичайно ж прийду. От і розійшлися. А тепер уже лисичка йде до журавля в гості. А журавель наварив смачної присмачної страви. Взяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, все-все покришив дрібненько та й склав у глечик з високою шийкою. І каже: Призволяйся, лисичку, призволяйся, моя подруго, не соромся. А лисичка думає: от я зараз смачно поїм. Та до глечика аж голова не влазить. Вона і так пробувала її запхати, і лапкою хотіла достати, і зазирала, і нюхала, і знов лапкою пробувала. Нічого не може зробити. А журавель довгим дзьобом все-все з того високого горщика подіставав та й наївся. А тоді й каже: Отак, лисичку, вибачай, що мав, тим і приймав, а більше в мене нема чим тебе пригостити. Тут лисичка як розсердиться, так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. З тих пір пройшло багато часу, але й досі лисиці з журавлями не дружать.